Усім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт вівсяного печива з какао. Для цього ми в мисочці змішуємо дев'яносто грам вершкового м'якого масла і сто грам цукру. Перетираємо все в однорідну масу. Так, коли перетерли, додаємо одне яйце і тепер збиваємо все вінчиком. Так, коли це змішали, я ще сюди додаю одну пачку ванільного цукру та трішечки кориці. Ось так. Корицю на вас, на ваш розсуд. Якщо ви не полюбляєте, не додавайте. І змішуємо. Тепер в окремій тарілці ми змішуємо двісті грам вівсяних пластівців, сто грам борошна, одну чайну ложку розпушувача та одну столову ложку какао. Перемішуємо це все. Так, тепер сухі інгредієнти додаємо ось сюди. І перемішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Так, далі наше тісто ми накриваємо плівкою та прибираємо у холодильник на тридцять-сорок хвилин. Так, тепер застилаємо лист пергаментом і з нашого тіста робимо ось такі кульки. Воно стало твердішим, тому що масло застигло. Ось, і кладемо на пергамент. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. Ось таке печиво в нас вийшло. І ось таке воно всередині. Усім смачного!